Вас вітає Академія Радник. Сьогодні ми розглянемо одне із проблемних питань, яке доволі часто виникає у замовників при здійсненні закупівлі робіт, а саме, чи можна змінювати вид договірної ціни вже в укладеному договорі підряду. Для цього ми з вами звернемося до практики контролюючих органів, а саме до моніторингу ДАСУ. І ми з вами маємо приклад такого моніторингу при закупівлі замовником робіт з реконструкції будівлі хірургічного корпусу. При цьому моніторинг у своєму висновку зазначив, що констатував той факт, що приблизна динамічна договірна ціна – це договірна ціна, визначена на основі кошторису, що підлягає коригуванню з урахуванням уточнення обсягів робіт, цін на ресурси та інших підстав, визначених умовами договору підряду. В той же час тверда договірна ціна – це договірна ціна, визначена на основі твердого кошторису, що може коригуватися лише в окремих випадках за згодою сторін у порядку, визначеному договором підряду. І, відповідно, моніторинг ДАСУ також встановив той факт, що тверда ціна може коригуватися за взаємною згодою сторін і, відповідно, у разі підвищення підрядником твердої договірної ціни у випадках, не передбаченої договором підряду, усі пов'язані з цим витратам понесе саме підрядник. А при динамічній договірній ціні і при її коригуванню в процесі виконання договору, відповідно, при її зростанні ці витрати додаткові несе якраз замовник. І, відповідно, склалася така ситуація, що замовник у своєму договорі, ним було змінено вид договірної ціни якраз з твердої на динамічну, та ще і на підставі пункту 3 частини 5 статті 41 закону, а саме покращення якості предмета закупівлі за умови, що таке покращення не призведе до збільшення суми, визначеної в договорі про закупівлю. І таким чином, виходячи з усього вище викладеного, моніторинг ДАСУ прийшов до висновку, що внесення змін до істотних умов договору на підставі даного пункту, на підставі покращення якості предмета закупівлі, не є правомірним, оскільки зміна виду договірної ціни з твердої на динамічну теоретично може призвести до додаткових витрат замовника, і це жодним чином, відповідно, не свідчить саме про покращення якості предмета закупівлі. Тому в даному випадку органами ДАСУ було встановлено порушення в цій частині. Ось маємо таку практику контролюючих органів. Детальніше про цей випадок описано у статті, яка оприлюднена на порталі «Радник». За даними активними посиланнями ви зможете перейти з ними і ознайомитися. І також, користуючись нагодою, хочу запросити вас на навчання, на якому буде розглянуто якраз багато проблемних питань у сфері закупівель робіт. Дане навчання у нас відбудеться 30 травня 2023 року. Це онлайн-навчання, початок об 11 годині. Запрошені спікери, які є фахівцями якраз в закупівлі в сфері робіт, відповідно, будуть розглядатися ці та інші проблемні питання, які виникають у замовників. Дякую вам за увагу і до зустрічі на навчанні.